Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Як передають джерела, в Бахмуті підірвані всі мости, а також остання дамба. Сотні окупантів потрапили в пастку в тих місцях, де вони встигли закріпитись. Розлив води зупинить просування армії Російської Федерації у бік дороги на Хромове, єдиного діючого шляху постачання сил оборони. Приватна американська компанія Maxar Technologies показала, як виглядає Бахмут, де точаться одні з найзапекліших боїв війни. На супутникових знімках показано руйнацію важливого мосту та будівель. На нових супутникових знімках міста на сході України, де місяцями точиться жорстока битва, видно, що мости через стратегічно важливу річку зруйновані. Йдеться у повідомленні. Зокрема, один з найчіткіших супутникових знімків міста Бахмут за кілька тижнів показав значні пошкодження житлових будинків, мостів і промислових підприємств після тижнів важких бомбардувань і вуличних боїв. На одному знімку, зробленому в понеділок компанією Maxar Technologies, видно, що мости через річку Бахмута були зруйновані. Річка розділяє місто і може бути використана Україною як оборонна лінія для стримування наступу Росії. Деякі з найбільш серйозних пошкоджень спостерігаються в районах на східній стороні міста, яке цього тижня Росія заявила, що нібито контролює. Ще одне зображення показує район і міст у південній частині міста, які були сильно пошкоджені за останні пару тижнів. Нагадаємо, головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний не потрапив у пастку росіян у Бахмуті і не став палити резерви для наступу. Про це повідомило видання The Economist із посиланням на власні джерела. Видання пише, що наступ Росії, який розпочався наприкінці січня, частково призначався для того, щоб змусити Україну використовувати резерви, що значно ускладнило б майбутній контрнаступ. Зазначається, що битва за Бахмут призвела до значно більших втрат росіян, ніж в України. І що ще важливіше, генерал Залужний уникнув очевидної пастки, йдеться у матеріалі. Замість того, щоб кинути в Бахмут значні резерви, генерал відправив війська за кордон для навчання на західній техніці. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.